Вітаю усіх, хто любив гратися у доросле життя маленьких чоловічків. Сьогодні хотілося розповісти вам трошечки про гру Sims, як я з сестрою в неї грався, про всі аддони, а також нарешті показати усім, хто ще не бачив, вульгарні ігри-конкуренти із полички не для дітей, у які тоді так хотілося пограти. Сходіть попісяйте, попийте водички, перевірте, щоб ромбік над головою був зелений, і давайте разом нарешті обговоримо, хто і як грає Sims у новому випуску передачі «Вечірній анбернік». Що таке Sims, я думаю, пояснювати нікому не треба. Вперше особисто я побачив версію The Sims Hot Date, що переклали тоді як «Горячее свидание». Диск належав старшій дочці мого дядька, подружці, що була на три-чотири роки старша від мене. Те, як вона була доросліша, звісно, що вона вже вовсю цікавилася гарячими побаченнями і романтикою, і дотичними до романтики явищами. Через то у неї згодом з'явиться і диск Singles Flirt Up Your Life, який в магазині Денді був на одній поличці з ігрою Seven Sins та іншими схожими цікавими дисками, які мені малому хер би хто продав. Про них розповім пізніше, а спочатку про Sims. Сімсів як комп'ютерну гру було враження, що і тоді всі знали. У моєму селі були люди, що казали на Сімзів Сімпсони, бо Сімпсонів у них в селі не було, а Сімзи були. Виходить, що гра The Sims популярніша тоді за мультик Сімпсони була. Так і запишемо, пані та панове. Сама гра була супер напуканою версією Тамагочі, комп'ютерною грою в лялечки, в архітектора, дизайнера інтер'єрів, фабрику зірок, Гаррі Поттера, симулятором побачень і усім, чим ти захочеш, щоб вона була. Усі ці моделі та симуляції здавалися попервах супер продуманими, було схоже, що у грі можна було все, і що вона моделює реальне життя. У Sims грали усі пацани, дівчата, і навіть Малкольм у центрі уваги раз було спалився. Авторами та ідеологами гри Sims є компанія Maxis та Will Wright, люди, що до того придумали серію SimCity, запустили у нього Сім-коптер, Сім-гонщика та Сім мурашок, великі приколісти і симулянти. У дев'яносто першому році будинок Уілла Райта згорів у пожежі Окленд-Берклі, серйозному стихійному бідстві, що відбулося тоді в Каліфорнії. Те, як він мусив собі наново вибрати хату, мебелі і так далі, саме тоді він вперше подумав про гру, де гравець вибирав би собі мебелі і хату, а кругом ходили б люди-сусіди і ту хату оцінювали, такий віртуальний ляльковий будиночок. На дев'яносто дев'ятий рік Sims один був у розробці уже шість років. Фірму Maxis купили бандити з Electronic Arts і сказали: Оця от ваша гра, яку ви дуже довго робите, повне фуфло. Люди в ній тільки сплять і серуть. Закривайте цей проект нафіг. Але за легендою, начебто випадково, на виставці і три у дев'яносто дев'ятому у процесі демонстрації гри на екрані поцілувалося дві жінки. І от уже така симуляція викликала фурор абсолютно у всіх присутніх. Гра отримала багато преси, і Electronic Arts дали добро таку гру випускати. Базова версія Sims вийшла у лютому двохтисячного року. Модель життя і всесвіту зуміли запакувати усього у триста п'ятдесят мегабайтів. Гра, звісно, що стала великим хітом, найпопулярнішою стратегією і симуляцією, та й просто грою для дівчат і жінок. А в Electronic Arts закричали: «Це шедевр! А ми й казали, що треба випускати таке, бачите?»
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money. Money, money, money.
Щоб почати грати, можна було створити власну сім'ю або починати грати однією з готових. Редактор персонажів у Sims на той час був доволі крутий. Можливо, не настільки крутий, як у ProSkater чотири, але за бажання можна було уявити, що ти створив маму, тата, себе у майбутньому, Індіану Джонса чи Джеймса Бонда. Сім'єю треба було як ляльками керувати, водити їх їсти, пити, пісять, какать, спати і так далі. Сидиш, малий, і водиш усіх пісять, як дядько. Батьки, а ви точно попісяли? А покакали? За кожною з характеристик була невеличка система. Чіпсани, наприклад, втамовували голод не так добре, як вечеря. Попісяти в галімий туалет було не так класно і комфортно, як пісяти у суперовий. Гра вчила малих тайм-менеджменту та у ігровій гумористичній формі показувала нам виклики і жорстокі реалії дорослого життя. Як купить якусь непотрібну дрісню у хату, може статись таке, що потім не стає грошей на хавку, а ігри нові до сих пір і на четверту соньку виходять. Як довго не мився, ніхто не захоче з тобою спілкуватись, а як мусиш цілий день ходити на роботу, бо ти не олігарх, часу за день ледве стає на попісять, помитись і поспати. Робота – це тупо жесть, і то ще давно у Сімсах всім було зрозуміло. Ставте лайк, якщо робите так багато, як в Сімсах, до речі, і залишайте коментар з хештегом «Задовбався як Сімпсон», а я подивлюсь, скільки нас. Робота і кар'єра у тій грі були необхідні, щоб почати заробляти бабки. А бабки були потрібні, щоб купляти їжу, мебелі, будувати нові хати і так далі. Підступна пастка капіталізму та консумеризму виходить. Так само, як Sims для когось був першою грою, код Rosebud та макрос на повторення попередньої команди є першим досвідом чіт-кодів і хакінгу для дітлахів по всій планеті. Моя наречена, коли хоче когось вразити, каже «Rosebud». І усі одразу розуміють, що розмова йде про чіт-код на гроші у Sims один, ну і що моя подружка продвинута і справжній хакер.
У будь-який момент у грі можна було переключитися у режим покупок і планування, де усі тяжко зароблені гроші по-українськи закидувалися у ремонти або у будівлю маєтку Януковича, якщо хтось начіткодив собі нескінченні гроші, як Янукович. Іншим секретним читом можна було дозволяти виділяти та продавати абсолютно усе на екрані, додаючи ще більше хаосу у цю і без того накручену гру. Як ми з сестрою дізналися про той чіт-код, з'явилася купа нових приколів, які у грі можна було спробувати. Побудувати басейн, пустити туди сусіда поплавати і продати оту драбину, щоб він плавав по колу, доки бідолаха не помре. Або спричинити пожежу шляхом розміщення дешевої полички над дешевою плитою, а потім той вогонь переносити в інші кімнати та людям під ноги. Хтось може подумати, що це якісь дуже жорстокі ігри і що я малий був маньяк. Але ні, усі тоді так усім зграли. Будь ласка, напишіть, як ви знущалися над своїми сімсами у коментах під цим відео, щоб я не переживав, що я один такий маньяк. Приємно було, що навіть на такі нечесні маніпуляції гра реагувала адекватно і не вилітала. За сусідом, що дуже довго плавав і вмер, приходив жнець. На пожежу приїжджали пожежники, а як їх оточити басейном, то ті пожежники теж будуть приречені плавати усе життя. Хе-хе-хе. Як я й казав, Sims був грою для справжніх приколістів, і щоразу, як ми з сестрою знаходили новий прикол, нас вражало, наскільки ж все продумано в цій грі. Після виходу першої версії раз на півроку виходили експеншени Living Large, House Party, Hot Date, Vacation, Unleashed, Superstar і на добивочку Making Magic. Диск The Sims Hot Date озабоченої родички був не першою версією першого Сімсу, і кожен такий от expansion додавав у гру нові механіки. Скажімо, Superstar дозволяв погратися у фабрику зірок і стати зіркою. House Party – можливість запрошувати сусідів на вечірку до себе додому. Hot Date був про романсинг людей і побачення у центрі місту Даунтаун. Відпустка була про відпустку, був аддон про котиків-собачок і, звісно, наш з сестрою улюблений The Sims Making Magic, що прикрутив до базової гри магію, магічні заклинання, монстрів із фільмів жахів та дозволяв нам нарешті погратися у сім'ю Галівел із серіалу «Всі жінки-відьми». Той наш піратський Sims на трьох сі ді був уже з усіма аддонами, і просто для того, щоб перепробувати усе, що ж там є, кожну із тих фіч хоч разочок, потрібні були десятки годин. Отут є перше моє спостереження. Гра Sims один була доволі обширною і глибокою ігрухою. Ще дуже смішно було з того, що Сімзи говорили своєю кумедною сімзівською мовою. Якщо втягнутися, якісь конкретні репліки, прив'язані до реплік з меню, я і сестра навчились повторювати. Питали одне у одного сімзівською.
що означало привіт, або
Ой,
Бузайзезе, що ми просто по приколу говорили, не знаю, що воно таке. Світ Sims загалом був такий свідомо кумедний. Для роботи можна було обрати кар'єру паранормала чи хакера. У грі, окрім смерті, можна було зустріти прибульців, єті, бандитів-домушників, привидів людей, яких ти заморив до цього своїми басейнами і приколами. І щоразу ці нові гості були ніфіговим сюрпризом. Було у грі, звісно, і кохання, і умовно голі тьоті. Якщо дуже довго, дуже сильно дружити з кимось, то у великому подвійному ліжку із серцем та вбудованою вібрацією після поцілунку можна було спробувати зробити дитину. Також сімзи роздягалися, коли йшли у душ, наприклад, але без модів воно все закривалося кубіками від допитливих малих. Щодня зранку врубаючи компік, щоб пограти в Sims, ми налаштовувались бути креативними і пробувати у Сімзі усе те, що в реальному житті соромно навіть і подумати. Але те, як це все-таки була гра, нехай і для підлітків, всюди були противні обмеження і цензура. Одного разу вечірній анбернік психанув, додзвонився діал-ап інтернетом і пішов шукати моди. Користувацькі моди для Sims завжди були які хочеш. Був мод, що прибирав кубики і додавав у гру можливість ходити голим. Дорослі причандали та одностатеві шлюби теж модами додавались. Логічно, що як Sims був грою в життя для усіх, креативні дорослі додавали туди усе, чого, на їх думку, тоді грі не вистачало. А я уже завдяки їм декілька років майже щодня качав нові предмети та моди для Сімзу, розкладав їх у відповідні папки. І якщо гра не вилітала, ми з сестрою тестували, що там хто новенького зробив, прикольне воно і наскільки продумане. Сестра любила розігрувати сценарії, які потім екранізували в передачах «Міняю жінку», «Хата на тата» та «Вагітна в шістнадцять». Пригадую, як ми створили лисого пузатого мужика, поселили його у хату сусідню до стандартної сім'ї Гот, там де Бела, Мортімер і їх дочка Касандра. І коротше ми півдня спокушали того Мортімера, доки він не перейшов на інший бік веселки і не пішов із своєї сім'ї. Ржачка була страшна. Також я пробував грати Sims так по-чоловічому, як РПГшку, створював сім'ю з одного мужика, будував хату п'ять на п'ять метрів у стилі без вікон, без дверей, повна срака огірків, і намагався прокачатися, стати успішним в кар'єрі і по-чесному, без читів, на прохождення грати Sims. У цьому теж було щось таке цікаве і прикольне. Загалом, за декілька років Сімзу нон-стоп з'явилася певна втома від гри. Ми встигли знайти усі чіткі бар'єри та обмеження симуляції, які не можна було зняти лише модами. Потрібна була нова гра.
Нова гра була, і називалася вона Sims два, і на мій комп вона б не пішла точно. Використовуючи усі мої навички дипломатії, я продав моїй сестрі ідею у дві тисячі восьмому році купити на всі наші зекономлені та зароблені гроші другу Соньку, бо на неї є Sims два, аж три штуки, а також інші цікаві ігри. Швидко виявилось, що був ненавмисний обман, бо версії гри на другу Соньку були зовсім не те, що на компі, і представляли собою скоріше пригоду з елементами тамагочі, аніж гру в Бога. Але називались так само, блін. Приставочний Sims спеціально для приставок від Maxis теж був, і називався він Urbz – The Sims in the City. Саме для тієї гри гурт Black Eyed Peas перезаписали купу хітів мовою Сімзів, що було дуже ржачно слухати, от зацініть. Ці ремікси ще потім в Sims два поставлять. Загалом із приставочних Sims та Urbz ми декілька годин задоволення, мабуть, отримали, але тієї магії першого Сімсу, де можна експериментувати і все було дуже продумано, у тих іграх не було. Ну що ж, а тепер я пропоную повернутися до моєї незакомплексованої родички. Якось на її поличці з дисками між Сімсом та альбомом Брітні Спірс з'явилася нова гра для дорослих Singles Flirt Up Your Life. Я уже читав огляди на ту гру в журналах і рекламували її як Sims для дорослих, і, мовляв, після такої гри простий Sims це уже вообще для малих і немовлят. Звісно, мені дуже хотілося подивитися, що ж там за гра, але як часто в житті буває, виявилося, що все було замануха і обман. Гра була ніфіга не продумана. Окрім життя в квартирі, де всі пісяють і какають, там нічого не було. Робила цю відносно бюджетну гру контора значно менша від Maxis, без грошей Electronic Arts і без досвіду у таких іграх. З наміром просто розвести як можна більше наївних, допитливих дітлахів та озабочених дорослих. З нових захоплюючих функцій у грі можна було ходити топлес, без кубіків, щоб на груди тьоті подивитись. І можна було читати супер тупі діалоги ні про що. Усі, кого стало дві години поклацати next, next, next у тих діалогах, дивились, як герої сексились і одружувались. Вітаю, ви пройшли Singles Flirt Up Your Life. Ніяких механік, симуляцій і так далі, чи навіть якогось контенту еротичного для дорослих, яким дражнили, у грі не було зовсім. Підозрюю, що сіквел Singles два Кохання у трьох не набагато цікавіша гра була. Також з таким от закосом під Sims продавали іншу гру Seven Sins. Адвенчер ігруху про Альфонса, який спокушає жінок, краде у них гроші, пісяє у вазон, симулятор мерзотника, короче. Реально гидка противна гра. Я от поставив версію від другої Соньки і два дні залипав.
Обід на столі.
Я не голодний.
Нічого супер продуманого в цій грі, звісно, немає. Кожен рівень місія – це такий хаб, де ти говориш з різними тьотками, підбираєш репліки, на які вони позитивно реагують, а потім їх можна тягнути до себе додому чи в примірочну кабінку в магазі, ну і... Гра мені за два дні набридла, бо усе, що там можна робити, показують в перші хвилин сорок, а потім уже у кожній новій місії ти розкручуєш подружок в інших декораціях, але сама гра і міні-ігри ніяк не міняються взагалі, і все дуже приїдається. З оцих двох, якби я в дитинство міг собі тільки одну відправити, і щоб вона у мене пішла на комп, я б, мабуть, відправив Seven Sins. три де-гру про Ларі я тоді з задоволенням пройшов малим усю, тому, можливо, і ця ігруха мені б сподобалась. Так чи інакше, ні один із номінальних конкурентів Sims ніякої конкуренції йому скласти не міг, от прям зовсім. Тренд робити конкурентів Sims ще якийсь час протримався. Пізніше, як я вже сказав, вийшов Singles два та гра за мотивами серіалу «Відчайдушні домогосподарки», яку ви бачите зараз на екрані. Скажи на щось схоже, ні? Але короля з трону конкуренти зняти не змогли. Король з часом насрав собі в штани сам. У дві тисячі восьмому році, після того, як чергова гра Уілла Райта Spore не стала таким суперхітом, як Sims, він пішов з Maxis, бо корпоративні пісюни, що кричать на митця, задовбали, а гроші він уже заробив достатньо. Через рік, у дві тисячі дев'ятому році, вийшов Sims три, і новою крутою функцією став відкритий світ. В першому і другому Sims місто, відпустка і так далі були окремими локаціями, кожен двір був окремим, а от Sims три задумували як джі ті ей. Наскільки я знаю, ця класна ідея на тогочасних компах йшла не дуже добре, а на приставки знову випустили якусь зовсім іншу гру і назвали її Sims три, щоб обманути наївних малих. До пе ка-версії замість патчів, для того, щоб гру хоч якось можна було грати, почали продавати додатковий контент. На початку відео я розповідав про експеншени до першого Sims, які додавали нові функції і механіки. Так от, той час пройшов. До Sims два продавали уже одяг з ейч енд ем чи мебель з IKEA, двадцять доларів штучка за такий диск. Схожий курс взяв і Sims три. Найбільш заповзяті фанати онлайн, які купляли експеншени і до третього Sims, брали базову гру плюс один додаток, бо інакше, якщо запустити з усіма додатками, гра ні у кого навіть на суперкомп'ютері не йшла. Усі чекали, коли ж Electronic Arts та Maxis нарешті виправлять постійні глюки, вильоти і слайд-шоу. Electronic Arts та Maxis замість цього кліпали далі нові експеншени, а у дві тисячі чотирнадцятому вийшов Sims чотири. Відкритий світ прибрали назад, зменшивши розміри рівнів до чогось середнього між Sims один і два.
З ігри вирізали абсолютно все, щоб знову продавати вам його як додатковий контент пізніше. І те, як гра була вже така відносно третього Сімсу спрощена, нарешті на приставки і телефончики вийшов точно такий самий Sims, як і на комп. Гімняний всюди. Ура! Обіймемось приставочники, пекарі і телефончики. Гру з часом зробили free-to-play. Додаткові якісь приколи виходять до сих пір, і про Sims п'ять ніхто не говорить і нічого не планується. Та й для кого його планувати? Я не чув, щоб зараз малі грали Sims. От знаєш, Майнкрафт грають, Fortnite грають, ляльки все ще грають. Он мій племінник, знаю, бігає Stumble Guys, такий клон Fall Guys на телефон. А Sims вони навіть і не знають, пройшла епоха. Дякую усім, хто подивився це відео до кінця. YouTube останнім часом ховає мої відоси і не дає глядачеві дізнатися, що є такий ютубер вечірній анбернік, тому як вам відосик сподобався, будь ласка, поставте лайк і скиньте посилання друзям. Хто не хоче пропустити наступне відео і ще не підписаний, підпишіться. Нас уже майже три тисячі штучок. Давайте нарешті доб'ємо ту трьошку. Буду дуже вдячний за коментар, де ви мені розповісте, як ви грали в Sims, як намагалися купити гру Singles, чи Sims, чи Seven Sins у магазині Денді, а може і Малятко. Усе розповідайте, я обов'язково прочитаю. Особиста подяка спонсорам каналу.
Чуваки, для всіх. Погнали. Василь Терас, Артеріан Тайлер, е, е, Євген Рудий, Олександр Андрусенко, Звенигородський Денис, Ярослав, Деніел і Ticket, Ticket for an airplane. Ура! Ура!
Дякую, дякую вам крепко. Хто хоче підтримати вечірнього Анберніка копієчкою, вступайте в ексклюзивний клуб «Чернігівське біле». Саме там можна дивитися відео раніше, а також потенційно колись, мабуть, та й вийде огляд на три де Ларі чи Seven Sins, тільки для спонсорів. Дякую усім, хто залишається зі мною уже більше року. Усіх обіймаю, цьомаю, з вами був вечірній анбернік.